Далі давайте поговоримо про фронт, власне, про той його відтинок, який рухається в напрямку Дніпропетровщини. Це Новопавлівський напрямок. Звідти до нас приєднується офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Іван із позивним «Варан». Пане Іване, добрий день.
Доброго дня, студія. Дозвольте привітати друзів Д Ш В з їх професійним святом. Бажаю вам креативу, всього найкращого. Так тримати.
Дякую, дякуємо вам дуже. Працюємо заради посилення фронту і тому завжди, коли говоримо із представниками десантно-штурмових військ, у нас на екрані ку ар-код, адреса сайту всеукраїнської платформи «Друзі Д Ш В», де кожен може стати другом Д Ш В і систематично підтримувати наших десантників та десантниць. Пане Іване, до складного, до фронту. За даними Генштабу, росіяни збільшують кількість атак на вашому, на Новопавлівському напрямку.
Так.
Наскільки це зростання кількості атак відчутне на вашому відтинку фронту і загалом як ворог діє?
Е, так, ворог продовжує тримати активні штурмові дії на нашому напрямку. Відповідно, не сказати, щоб інтенсивність атак збільшилась, вона є сталою за останній час. Е, тактика залишається незмінною. Відповідно, у небі зараз дуже багато безпілотної авіації розвідувальної. Відповідно, вона коригує різноманітну артилерію і під час її роботи, відповідно, ворог намагається просунутися малими піхотними групами. Бронетехніки майже не видно на, на нашому напрямку, натомість дуже велика кількість мотоциклів, багі, тобто максимально легка техніка. Погодні умови зараз сприяють її використанню, тому що зараз у нас доволі сонячно, така велика дистанція видимості. От. В общем, ворог продовжує досить таки суттєві темп тримати. Це свідчить про те, що в них тут дуже багатий людський ресурс, по-перше. От, відповідно, також досить активно задіюється їх безпілотна авіація ударна, еф пі вішки, в тому числі і зростає тенденція використання еф пі ві на оптоволокні.
На вашу думку, які зараз тактичні цілі перед собою ставлять росіяни на тому відтинку Новопавлівського напрямку, де сто сорок восьма бригада стоїть?
Перше у них завдання – це вирівняти лінію фронту. Зараз вона така досить, <clears throat> так, досить хвилеобразна йде форми. От вони зараз вирівнюють в, її в районі населених міст, в районі населеного міста Богатир. Відповідно, в подальшому це може свідчити про те, що вони будуть далі просуватися за межі адміністративного кордону Дніпропетровської області, відповідно, далі е, можуть просунутися. Відповідно, наша тактика максимально е, готуватися до того, що вони будуть йти далі до, е, до, ну, до напрямку Дніпропетровська, Дніпра.
Угу.
Е, і, відповідно, е, ми також готуємо наші тили до цього е, і, відповідно, зараз максимально підтримуємо е, піхоту, е, даби цьому, скажімо так, за, за протидіяти.
Угу. Чим можемо вас підтримати на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В», які потреби є у бригади?
Потреби залишаються сталими. Це, відповідно, знову ж таки легка техніка для забезпечення наших тилових потреб, для забезпечення логістики, реби на цю техніку і, відповідно, також розвідувальна авіа... розвідувальна безпілотна авіація.
Угу. Зрозуміла. Пане Іване, дякую вам дуже за те, що ви бороните Україну, за те, що знайшли змогу сьогодні з нами поспілкуватися. Це був офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Іван із позивним «Варан» з Новопавлівського напрямку до нас приєднувався.